То така гумореска невеличка, а зараз я отак от підходжу, наприклад, зустрічаюся з вами, мені пропонують трошки випити 100 грам, але я всім відказую, бо я не п'ю. І дуже ся хвалю, який то я файний чоловік у жінки. А то так і є, то така правда, розумієте, але чого лишив, то ви зараз зрозумієте. Писали в газетах, та й говорили люди, що провидниця славетна у Рожнітові буде. Що від усіх хвороб лікує, всім допомагає, всякі духи та й нечисте з тіла виганяє. А мене, напевно, також чимось підоллєли. Бо охоту до горілки та й пива відняли. Як п'ють ґазди на весіллю чи десь у леваді, то я до них не приходжу. Тримаюся ззаді. Бо як вижу, як і вішати з моцною горілкою, так то щось телепає парубок дівку. Здає ми ся, що у склянку хтось націдив мусту. То вже ходжу помалений, ги бляха від мусту. Кажу бабі: їду, стара, на сеанс у Рожнітів. Давай мені новий анцуг, та ще й букет квітів. Бо як зможу від хвороби я страшної вийти, то я тій провидниці подарую квіти. Баба умре, ломить руки, до мене не пускає, вона ще й мачухи беру, та й хворобу знає. Чи ти, старий, при розумі? Жени худобину. І костюм не дам, тримаю на чорну годину. Та я баби не слухаю, костюм натягаю, та й на автобус, що в Рожнітів, легко плентигаю, а на автобусі народу гибы ніг у танці. Та й всі їдуть у Рожнітів на тоти сеанси. Каже одна старша жінка: груди мені зболіли, руки, ноги та й поперек чисто зомліли. А друга молодиця десь під років 40: а у мене так у горлі, я би запхав корок. А трета фест дуже файна. Ну що маю діяти? Я не хоче 2 місяці з Іван зо мною спати. А четверта старша дівка, але худюща, як дошка. Маю, каже, кісток трохи, то було м'яса трошки. А п'ята з долів села, Андрієва Зося. А у мене після родів наросте волосся.
Приїхали ми в Рожнітів, зайшли у Просвіту, а там людей, як навесні на черешні цвіту. Одно криве, друге сліпе, третє цікаве. Коло мене якась баба сіла з слоїком кави. Я вмостився коло неї, відкопирив губу, та чекаю на докторку, на ту провидницю Любу. Вийшла Люба та на сцену, щось під ніс шепоче, вона, видко, в такий спосіб лікувати хоче. Але потім, як підскочить, як зачне кричати, видьте ся напудили та й давай втікати. Одні плачуть та й голосять, а другі регочуть, ну а мені так ся недобре зробило, нюдуватися хочу. Та добре, що та баба узріла мої муки, та й тицнула слоїк з кавою в мої слабі руки. Усі найслабші, та й я також вийшли смо на сцену, Люба дала покушати водичку солену, ще й молитву промовила та й перехрестила. Після того мою слабість якась біда взяла. Ну як чуєтеся, діду, питається Люба. А у мене як у кобили. Затряслися губи. Ой, дякую вам, славна пані, яка у вас сила. Так ся чую, ги корова, що ся розтелила. А насправді в очах туман, устати не в змозі. Так, ну, щось теляпає ги псом на морозі. Але якось оговтався, квіти простягаю. А скажіть ми, славна паню, що за слабість мав? Люба хитро усміхнулась. Та вам так зробили, ви пиво та й горілку до смерти не пили. Але ви на ту особу дуже не гнівіться, як приїдете додому, то зразу й помиріться. Аж тепер дійшло до мене, от мова про кого. Та що ж я собі, стара відьмо, та зробив лихого? Приїхав я додому, а баба з порогу: що, Іваче, тяжка в Рожнітів дорога? А я на то: клади пляшку та й добру закуску. А як ти все зробиш, я заріжу гуску. Баба: яку пляшку? Яку гуску ти хочеш рубати? Стягай, кажу, новий костюм та йди бульбу копати. Ти не видиш, усі ґазди бураки зібрали, ми з тобою ледацюгы ще й бульбу не брали. А я вперся, як бик у стайни: клади тут пів літра. Бо це в злощу небогу таке впоров всі. Ти гадаєш, що я дурний та й нічого не знаю, від кого я ти роки так тяжко страждаю. Видить баба, що не жарт, пів літру приносить. Лиш не пий, не пий, Іванку, много. Мене чемно просить. Як станеш ти знов пити, ти будеш курити, як я, баба, з задухою маю з тобою жити? А я на то: не бійся, горілка то не як курячка, що тебе так задушить, від неї смердячка.
І курити також буду і не перестану. І не що-небудь, орбіту, а не приботану. А як ти така слабезна, та й в тебе задуха, то напхайся вати в ніс. А може, ще в вуха. А ще краще, як поїдеш на сеанс у Рожнятів. Ота Люба всіх лікує, лиш не жалуй квітів. О! Якраз казала, від задухи буде лікувати. Ну і правда, <laughs> тих чоловіків, що не годні з жінками спати. Рано я ся пробуджаю, а на столі цілий букет квітів. Їдь, Іванку, баба каже, ти сам у Рожнятів. Бо мені вже на задуху лиш смерть допоможе. А ти лікуйся з хлопами, може, щось поможе.